Всім привіт! З вами автосалон AutoFocus. До нас у продаж залітає ось така турбонадьога Octavia офіційна дванадцятого року. Це опять рестайлінг, без підкрасів, на новій зимовій гумі. З двигуном, як ви зрозуміли, один і вісім T S I від другого власника, з сервісною історією, притонована, на лінзованій оптиці, лед-ходові вогні, протитуманні фари. Давайте поглянемо по салону. Салончик у нас в ось такому стані. Є також бокова підтримка обох передніх сидінь, регулювання по висоті передніх сидінь, електропривід дзеркал з підігрівом, чотири склопідйомника, сто дев'яносто шість майже тисяч пробігу, кондиціонер, шестиступка, блокування механічне К П П, Констракт, чистий охайний салончик, рідне скло. Позаду також чистий охайний салон, не затертий, не роздертий, з ось таким підлокітничком центральним. Ізофікси є, є також додаткові дефлектори для задніх пасажирів. Ну а кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте нам або пишіть у чаті, і ми детальніше розкажемо вам про це авто. Ну а покупка можлива за готівку, безготівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Приїжджайте за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, автосалон «AutoFocus». Чекаємо на тебе.